18 жовтня спортивна арена Бучі перетворилася на справжнє поле битви, битви духу, сили й майстерності. Тут зібралися найсильніші бійці України різних вікових категорій, щоб вибороти першість у чемпіонаті України з фріфайту. Перші такі змагання були проведені 22 роки тому у 2003 році. З того часу у цьому виді спорту запалилося багато нових зірок, сформувалося багато нових команд. Особливість цьогорічного турніру визначила війна.
Для всіх, в тому числі і для спортсменів, дуже багато нових викликів в підготовці до змагань, в поїздці на змагання. Західні області з великою такою тривогою їдуть навіть в Київську область. Тому там деякі учасники взагалі, батьки не відпускають. Плюс готуватися важко спортсменам, тому що там тривоги, відключення світла і для спортсменів це сказується.
Та попри усі перешкоди, чемпіонат зібрав більше 400 спортсменів із 15 областей України. Вони представляють 35 спортивних клубів. Наймолодшому фріфайтівцю Максиму із Запоріжжя 5 років. І для нього це перша велика спортивна подія.
Ти приїхав на чемпіонат України для того, щоб що?
Виграти. Найбільшою вболівальницею маленького спортсмена є його мама.
Він хоче далі на чемпіонат Європи їхати, далі рости в цьому спорті.
У тренера цього хлопчика на свою команду великі сподівання.
Від нашої команди приїхали сьогодні 40 спортсменів. Дуже у нас всі талановиті хлопці. Ми готувалися до цих змагань, ми провели чемпіонат Запорізької області, де було 200 спортсменів, і мої спортсмени відібралися на чемпіонаті Запорізької області. І представляємо нашу команду Запоріжжя на цьому турнірі, на цих змаганнях.
Серед учасників цьогорічного чемпіонату є кілька команд військових, діючих і тих, які готуються стати до лав армії. Ось це майбутні танкісти. Вони курсанти Харківського військового інституту танкових військ. Але цього разу головним місцем бою для них буде татамі.
Команда у нас потужна. Приїхали виборювати, звісно, перші місця. Так сказати, в такий нелегкий час питаємось знайти місця для тренувань. Команда створилася 2 роки тому. Зараз потихеньку набираємо обороти. Ми не тільки виступаємо по фріфайту, але також з рукопашного бою, зі змішаних єдиноборств.
У нас приїхала невелика команда з декількох осіб. Ми як представники від десантно-штурмових військ. Максимальна повага своїм опонентам, всім спортсменам, але ми виходимо вигравати.
Фріфайт – це поєднання багатьох бойових стилів, де вирішальними стають не лише фізична підготовка, сила характеру й стратегічне мислення. У цьому виді єдиноборств важлива чистота техніки, жодних заборонених прийомів чи небезпечних дій, запозичених з інших видів боротьби. Саме тому судді уважно стежать за кожним рухом спортсменів, щоб змагання залишалися чесними і безпечними.
На таких змаганнях зустрічаються спортсмени різних напрямків і різних видів спорту, тобто схожих, споріднених, але різних. Джиу-джитсу бразильське, джиу-джитсу класичне, греплінг, панкратіон, ММА. На чемпіонат України привозять в основному досвідчених спортсменів. Вони дуже швидко перестраюють свою техніку і тактику і переходять вже боротися практично без помилок.
За результатами турніру формуватиметься збірна України з фріфайту в розділі «Сабмішн». Спортсмени представлятимуть нашу країну вже наступного року на чемпіонаті Європи в Італії. За словами президента Всеукраїнської федерації фріфайту Михайла Росохатого, вихід на міжнародний рівень – це не лише визнання досягнень українських бійців, а й потужний стимул для молоді, яка робить свої перші кроки у спорті.
Для дітей сьогодні дуже важливо, щоб змагання продовжувалися, щоб тренування продовжувалися, щоб вони відчували повноцінно оце дитинство і своє право реалізовуватися. Ми маємо зберегти дитячий спорт, ми маємо зберегти взагалі спорт в Україні і зробити все для того, щоб наше молоде покоління підростало здоровим і фізично, і психічно. І спорт в цьому дуже допомагає.